Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі браття і сестри, тільки що ми прослухали євангельське читання, в якому підтверджується, що злі духи – це реальна сила, це не є легенда, і не міфи, і не видумка, а це є сила зла, яка існує в світі. Так само, як існують ангели, так існують і злі духи, і, і діявол. Але на що треба звернути увагу із сьогоднішнього євангельського читання? На те, що злі злі духи не можуть спокушати людину без попущення Божого, без волі Божої. Згадаймо багатостраждального Іова. Іов був великим праведником і людиною багатою, але він був благочестивим. І тому дьявол не міг приступити до Іова для того, щоб його спокусити. І тільки коли Господь дозволив доторкнутися спочатку до його багатства, тоді дьявол знищив все його багатство. І не тільки багатство, а знищив і дітей його. А потім став просити доторкнутися до самого тіла Іова. І Господь дотор... дозволив доторкнутися. А для... Але для чого Господь дозволив дьяволу спокушати багатостраждального Іова? Для того, щоб утвердити самого Іова у вірі в Бога і в його вірності і любові до Бога.
І Іов витримав цю спокусу і став великим. Що говорить про людей, коли діавол спокушав самого Господа нашого Ісуса Христа? Згадайте, як він у пустелі його спокушував. І у нас виникає питання, а чому ж Господь допустив, що діавол спокушував навіть того, хто прийшов спасти людський рід? Задля чого? І кого спокушував? Бога, Сина Божого. Спокушував Сина Божого як людину, не як Бога. Як Бога діавол не може спокушувати Сина Божого. А ось як людину він його спокушував. І цим самим Господь показує, що жодна людина, яка народилась в цей світ, не може не бути спокушуваною злими духами і дьяволом. Не може. Але людина може перемагати спокуси дьявола. І Господь Ісус Христос, як людина, переміг спокуси дьявола. І, і тим самим довів, що і ми можемо перемагати спокуси дьявола. І виникає питання, а перемагаємо ми, люди, ці спокуси дьявола, чи не перемагаємо? Безумовно, перемагаємо.
І прикладом є святі і мученики. Хіба це не була спокусою для кожного мученика, коли мучителі пропонували їм і посади, і багатство, і славу? Спокуса була, спокуса, але мученики відкинули цю спокусу і перемогли дьявола. Пішли на смерть, але дьяволу не підкорились. Візьміть для прикладу преподобних отців, які в монастирях, в пустелях, в лісах теж боролись зі злими духами і спокусами і перемагали, і цим самим доводять, що і ми можемо перемагати спокуси. Але на превеликий жаль, що ми можемо перемагати, а не перемагаємо. Ви, ви подивіться на теперішнє наше життя, якою спокусою є багатство, і як православні християни спокушуються цим багатством. З одного боку демонструють свою віру, свою прихильність до церкви, а з другого боку стали рабами багатства. Не будемо називати імена тих людей, які стали рабами багатства. А дьявол спокушував Ісуса Христа і владою, коли казав, показав всі царства світу, а потім сказав, якщо поклонишся мені, то все тобі це віддам.
А у нас спокусою перед владою, спокусою влади не витримують. І, і ради, заради влади готові йти на неправду, на приниження людей, на обмани, заради того, щоб мати владу. Хіба не так? Хіба ми не бачимо це? А влада дана для того, щоб служити. Хочеш мати владу? Бери владу, але служи народу, будь слугою. А в нас навпаки, влада для того, щоб стати багатою людиною і впливовою. Або візьміть теж спокусу славою. Дьявол спокушав славою Ісуса Христа. Як, яким чином? Ось візьми і кинься з покрівлі храму вниз. І якщо ти син Божий, то тебе ангели на крилах понесуть. Тобто спокушував дьявол Ісуса Христа чудом, щоб Христос звершив чудо. А Господь сказав: не спокушуй Господа Бога твого. Тобто не вимагай чуда, коли воно не потрібно. То ви бачите, як Господь перемагав спокуси, і як ми, люди, піддаємося цим спокусам. Але треба нам розуміти, що діавол і злі духи не можуть примусити людину виконувати їх волю. Не можуть примусити.
А якщо вони перемагають, то тільки тому перемагають, що ми погоджуємось на це. Ось скажіть, візьміть багату людину. Вона що, проти своєї волі стала багатою? Чи воля людини брала участь? Звичайно, брала участь, бо якби не хотів стати багатим, то не мав би багатства. Або вла-, спокуса владою. Якби не хотіли влади, то не були б при владі. А раз отримали владу, то служіть Богові. А у нас часто служать собі і зі своєї волі, і тому мають гріх перед Богом. І понесуть покарання не в земному житті, так у житті вічному. І краще б вони понесли покарання тут, ніж будуть покарані Богом у вічному житті. Ми, дорогі браті і сестри, спокушуємось кожного дня, кожної години, тому що іде боротьба в голові між думками різними, між різними почуттями в серці. Боротьба іде, але гріх звершується тільки тоді, коли людина схиляється на бік гріха або гріховної думки, або гріховного діла. Коли приймає, погоджується, схиляється до цього, отоді вже гріх зачатий І хоч він не, не звершений ще на ділі, але вже в душі гріх звершений, бо він уже зачатий. Як дитина, якщо вона зачата, то вона обов'язково народиться. Так і тут, якщо в думках згрішив, то можеш згрішити і ділом. І тому духовне життя полягає в постійній боротьбі зі спокусами, з гріхом і зі злом всякого, всякого роду. І в цьому нам допомагає Божественна благодать. Допомагає. Бо якби мученикам Божественна благодать не допомагала, то великомучениця Варвара не витерпіла б тих страждань, які вчини, вчинили з нею. Або великомученик Юрій, хіба він міг витерпіти, коли його кинули в вапнову яму? Звісно, що Божественна благодать допомогла йому перемогти це. І якщо тоді Бог допомагав своєю божественною благодать мученикам і преподобним, і святителям, то ви думаєте, що тепер той же Бог не допомагає? Допомагає. Згадайте роки безбожжя, які були спокуси, яке було насилля. Але за допомогою Божественної благодаті правдиві віруючі витримали ці спокуси і перемогли дьявола. Церква існує, а безбожників нема.
І це свідчення того, що віруючи, церква перемогла спокуси дьявола. Тому, дорогі браті і сестри, будемо боротись із гріхом. Насамперед самих собі і ненавидіть зло, ненавидіть неправду, якої навколо нас так багато. І ця неправда приносить людям велику шкоду. Тому з неправдою боротись треба. І будемо боротись, Господь допоможе, і ми переможемо. І цього ворога, дьявола і злих духів. Богу нашому слава на віки віків. Амінь.
Спасибо.